Всім привіт! Хайсер. Коли ви мені почнете платити за рекламу вашого інструменту? Ну йо-моє, як би я не казав, що він поганий, але без нього ніяк. Ну як поганий. Інструмент гарний, але те, що вони зробили з батареями, то мусиш ліпити оті паровози зараз, перехідники на новий інструмент. Ні, ну зробіть зразу нормальну посадку. І не міняйте 100 раз а то мусиш зараз мучитись тими перехідниками. Ну, відео не про це. Поки що найкращий варіант бульбулятора <laughs> для риб. Оцей садовий пилосос. Зараз знайду модель. А там бачите, загуглите. І отак воно. Це не повна. Зараз на повну. О. Зараз відійду трошки, щоб краще чути було. Надіюсь, чути. І на одному акумуляторі година точно воно калатає. На день вистачає. Бо до того совався, ви бачили минулі відео з тими EcoFlow, то ще які інвертори пробував. А це щось, думаю, чому не спробувати. І дійсно воно досить непогано себе зарекомендувало. Перший раз як вмикнув, то аж лід надувся. Такий потік повітря. Так що беріть до уваги. Я ж кажу, поки це найкращий варіант, що я пробував. Булькає, збагачує повітря, точніше збагачує воду повітрям. От. Ну і ще коротко по зимі. Снігу нападало, зайці бідні, не мають що їсти.
То приходять до мене оцю люцерну по берегах і їдять. Ну, все це добре. Але отамо висадив дерева. І вони їх вже розпробували більше, як люцерну. Вже до яких бруньок змогли достати, всі поз'їдали, не знаю, чи відмолодяться, чи ні. І теж стріляти, травити. Тваринка їсти хоче теж якось. Якби ще у нас не було що їсти, то можна було б його чикнути. А так є що їсти, є м'ясо. Нащо вбивати лишній раз. Отак. Моя. Як її? Як вони звуться? Нагадайте, я скажу. Лохина. О, посадка лохини зимує. Бесідочка моя, камери повісив. Вон ще прожектор сонячний вліпив. І якось так. Ще треба буде тут накриття зробити для мангала. Отакий бульбулятор. Все, дякую за перегляд. Хоч щось зніму, думаю. До побачення.